Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Пропоную вам сьогодні подивитися на чотири королеви і що їх чекає ближчим часом. Ближчим часом це десь до 3 місяців. Сроки обираєте самі: тиждень, 2, місяць, 3, але до 3 місяців. Можете обирати по сонцю, місяцю, асценденту, по знак свого зодіаку. Можете обирати по характеристикам. Королева жезлів яскрава, харизматична, на місці не сидиться, да? Вона як вогонь, їй треба бути <laughs> всюди, всюди все встигнути. Королева пентаклів, вона така земна, хазяйка, вона любить все рахувати, любить все продумувати. Да? Королева кубків, вона ніжна, романтична, вона така всеприймаюча, да? Все, що відбувається, приймає, вона приймає його, як розтворяється, як вода. І королева мечів, вона строга, розумна, аналітична, 3 рази чи 4 рази подумає, а тоді буде діяти і буде діяти так, як вигідно саме їй. Да? Вона не піде наперекор своїм якимось, наперекор собі. Да? Ви можете обирати, знову ж таки, да, по знаку зодіака або по енергіям, які зараз вам властиві, те, що ви зараз відчуваєте. Ось так. Колоду не обираємо. Я зараз перетасую королеви, і якій королеві, яка колода припаде, так і буде. Так. Королева мечів, королева кубків. І порядок такий буде, да? Як королева жезлів. <laughs> Ніби все в зворотньому порядку. Королева мечів буде першою. Хто обрав королеву мечів, характеристику я не дивлюсь. Це і є ваша характеристика на даний момент. Тому, будь ласка, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Що чекає королева мечів? Загаданий срок. Що чекає королева мечів? Загаданий срок. Ну, тут прям королева мечів, а їй кубки падають. І королева пентаклів. Ну, будете мати якийсь ресурс, здійснення бажань. Відчуєте свою цінність.
Будете відчувати, що ви важливі. Також тут може бути, що у вас буде достатньо ресурсів для того, щоб здійснити свою мрію, там щось купити, наприклад. Можливо, щось купити в сім'ю. Ну, тут точно радість, дивіться, да? Райдуга над вашою головою в десятці кубків показує, що ви будете щасливі. Королева мечів. Це ваша іпостась, чи це хтось збоку? Ні, це не ви. Це ви будете взаємодіяти з якоюсь королевою пентаклів. Може бути по сонцю, місяцю, асценденту, тілець, діви або козироги. Ось з нею будете взаємодіяти, і ваші мрії будуть здійснюватися завдяки їй. Якось вона вам в цьому буде допомагати. Так, що ще тут карти покажуть? Ну так, колесо фортуни іде. Можливо, це роботодавець, вам дадуть роботу, дасть роботу якась королева пентаклів. Вас приймають, зміни йдуть. Можливо, це клієнт. Можливо, не знаю, людина, завдяки якій ви можете попасти на роботу, вирішити якісь свої завдання, запитання, ось отримати пентаклі, да, свої документи, можливо, якісь оформити. Тут у вас взаємодія конкретно з якоюсь жінкою, яка вам буде допомагати. Так, паж кубків, паж пентаклів і десятка жезлів. Якісь нові починання для вас ідуть. Пажи, вони такі новачки в чомусь. І ви в чомусь будете розбиратися, чомусь навчатись. Буде не дуже легко, да, по десятці жезлів. Ну, десятка жезлів, завжди хочеться ці жезли донести, хочеться з ними справитись, хочеться отримати результат. От у вас буде таке бажання отримати цей результат. Ну тут, дивіться, скільки пентаклів. Тут у вас більше іде мені про те, яким способом заробляти, да, отримувати винагороду. Зміна цього способу, полегшення, покращення через кубки, да, через емоції. Можливо, хтось з сім'ї десятка кубків буде допомагати вам в цьому. Також, да, тут у нас пажі можуть говорити про дітей ваших, що якісь результати ваших дітей будуть вас сильно радувати. Дуже сильно радувати. Двійка пентаклів, ну, щось нове, бачите? По-новому заробляти гроші, з радістю.
Можливо, додаткове джерело доходу з'явиться. Ну, тут більше про це, про дітей і от про результативність в роботі. Тут явно не про любов у вас, да, не любовний варіант. Тут наскільки ви королева мечів, та ні одного меча не випало. Такі благосні дуже для вас будуть енергії, які вас будуть піднімати на нові рівні. І ви тут щось завершуєте, щоб почати щось нове для себе. З любов'ю, з радістю. От що будуть вам приносити в сім'ї радість, робота як сім'я, в роботі приємно, радісно. От такі от енергії йдуть до вас ближчим часом. Ну, що ще? Ну, тут перестаєте боротися, можливо, з кимось в рідні боролися, а тепер, знаєте, складаєте свої мечі, да, <laughs> свою зброю, щоб домовитись. Трійка жезлів – це карта така переговорна. Ти мені, я тобі, за щось ви тут домовляєтесь, щось ви тут вирішуєте. Якщо ви втомилися на роботі, вона вас виснажила, ви хочете звільнятися, в дуже хороший для вас зараз момент, знайти щось для себе дуже цікаве, те, що вам буде подобатись. Тут потрібно трошки, да, п'ятірка мечів, трошки здатись для того, щоб більше взяти від ситуації, в чомусь десь уступити, щоб отримати більше. Розумієте? Ось так. Пишіть в коментарях, будь ласка, свої враження королеви мечів. А я буду переходити до королеви кубків. Хто обрав королеву кубків, у вас колода Ніколета Чиколі дуже цікава, дуже глибока, як і королева кубків. Да? Королева кубків, ви можете бути рак, риби або скорпіони по сонцю місяці асценденту, або це ваш такий стан зараз. Дивимося, загадуйте срок, що вас загаданий вами срок чекає. Туз пентаклів, можливості у вас тут відкриваються, жриця, жриця, жриця. І двійка, дивіться, з туза до двійки. Ніби от настав якийсь довгоочікуваний момент для того, щоб збільшити свою вагу, там, або цінність як особистості просто, да, там, в колективі серед знайомих, або в свою вагу у фінансовому еквіваленті, ресурсному еквіваленті. Завдяки двійці, завдяки жриці, да, завдяки тому, що ви Не йшли на пролом, що ви брали таку інтуїтивну позицію. Королева кубків і жриця може говорити, що у вас є здібності такі езотеричні, психологічні, ви глибоко вмієте дивитися, розбиратися в ситуації, не засуджувати. Да? І оці ваші якості такі, якості, що я приймаю світ, який він є, я його не виправляю, я його приймаю. Я рухаюсь так, як мені там хочеться, да? Но я просто не борюся з цим світом. От вони вам дають результат, дуже хороший результат. Зразу дуже класні карти йдуть для вас. Що ще тут вас чекає? Карта світ, вісімка жезлів і колісниця. Ну тут прорив, явний прорив у вас. Новий рівень. В когось цих три карти прям програються як переїзд, повністю переїзд кудись, еміграція далеко. Вісімка жезлів часто перельоти показує. Переїзд, ну, може бути із квартири на квартиру, звичайно, але світ і вісімка жезлів показує далекий, ну, переїзд. А якщо це збільшення і ваш ріст як особистості, да, як професіонала, це великий крупний ріст. От можете виходити на світові масштаби. Тут збільшення капітальне, от все почне шевелитись, все почне рухатись. Завдяки от тому, що ви не підганяли, ви не форсували ці події, ви вміли чекати і от знаєте, як дочекались по картам успіху. Дев'ятка жезлів. Ну, вам вже це давно було пора зробити, тут карти говорять. Давно. Це дає вам якийсь захист. Можливо, якась інвестиція фінансова програється, да, вибухне, там прийдуть вам якісь проценти. Ну тут прям те, що було давно, і те, що ви вміли чекати. Туз кубків. Багато емоцій буде ближчим часом. Дуже багато емоцій. От, знаєте, ніби стояло все на паузі, а зараз почнеться якийсь такий активний для вас рух. Знов, да, підтвердження. Ой, королева пентаклів іде. Ой, королева кубків. Це ви, да. От знову ж таки показано, що ви змогли пережити якусь бурю, да? Ну, ви от по трійці мечів туди тихенько перечекали, от все навколо бушувало, ви перечекали і отримали свій результат. Це от там, не знаю, коли Ну, давайте глибоко так копнем. <laughs> Наприклад, коли там біткоїни, да, хто там, я не дуже розбираюся, <laughs> це я просто так дещо чула, буду говорити, так що не сильно хто розбирається, смійтесь там з мене. Наприклад, ви чекали, да, що там біткоін виросте. Люди, хто не дочекався, попродавали, нервувалися, да, і вони не отримали результат. А ви не змогли емоції втримати, дочекатись, і в результаті там цей біткоін виріс, і ви гарно його там чи продали, чи що, да? Отримали великий результат. Ось про що тут. Що ви не включились. Тут також може бути, що в сім'ї там якісь розборки, чи там серед знайомих. У вас хотіли в них закликати, щоб ви там участвували, на роботі, може, кудись склоняли. Ви ні на що не пішли. Навколо вас буря, а ви собі знаєте, що вам треба. Ви вичекали, ви промовчали, і тепер ви получаєте за це дійсно дуже велику винагороду по справедливості. По справедливості. Тому що ви тут якби нікого не образили, ні в що не влізли і отримуєте свою винагороду. Ось так. Таку, я би сказала би, хорошу фінансову винагороду. Ну да, з п'ятерки пентаклів в трійку жезлів, в ріст. Ну, ви з самого дна <laughs> піднялися, ви знаєте, мені показано. Ви прям як зжали всю волю в кулак, і біля вас таке робилося, а ви от змогли встояти. Ну, тут можуть, до речі, програватися трійки, трійки у нас можуть жріться, да? Може програватися, що або ви були в ролі коханки, або в ваших стосунках хтось був третій. Ну, ви якби змогли звідти вийти і як підняти себе, да? Вирости. Ну, от такий от результат дуже хороший мені показано. Тут ще шістка жезлів на дні. Ви пішли в перемогу. Вас тянули назад, вам казали, що щось не вийде, знаєте, а ви от все одно пішли туди, куди вам треба. Не спорячи, не закатуючи скандали, да? Тихо, мирно, спокійно пішли і отримуєте точно ближчим часом свій загаданий срок, дуже хорошу перемогу. Хто хотів десь переїжджати, тут теж дуже гарні карти для вас. Майте на увазі, кому це актуально. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження, а я буду продовжувати далі. І переходжу до королеви Пентаклів.
Хто обрав королеву Пентаклів, це у нас по сонцю, місяцю чи асценденту може бути тілець, діва або козиріг. Дивимося, що вас чекає в загаданий вами срок. Нагадую, до 3 місяців загадуйте свій срок. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, королева Пентаклів, що вас чекає? Що вас чекає? Ой, якісь гарні новини. О, карта світ. Завершається те, за що ви боролися. Да? Маг, він такий активний, він іде вперед, він хоче всього добиватися. І тут приходять новини, що все добре, що ви змогли, що є результат, що ви добилися. Хто дочекав, може, документи для переїзду тут може бути, там, чи якісь банківські оформлення, результати аналізів по магу можуть бути. Говориться, що ви їх отримаєте, вони хороші. Так, місяць, сімка пентаклів. Ну, в когось тут явно програється. Не для всіх, звичайно, довгоочікувана вагітність, довгоочікувана, чекали, дочекаєтесь. І взагалі тут плодючість, та, даються якісь результати. Ви чекали по сімці пентаклів, коли вже, коли нарешті. І місяць теж карта така очікування. Ви чекали цього, і це здійснюється. Старші аркани прям сипляться. Довгоочікуваний для вас результат. І по пажу жезлів він точно для вас програється позитивно. В когось діти вступають, да, отримуєте звістку, що вступили, все добре. Можливо, ви вступаєте десь, можливо, там в пошук роботи були, відсилали свої резюме, отримуєте теж позитивний відгук на свої старання. Ну, тут завершується якийсь етап, який ви довго чекали. Наприклад, вкладали там свій бізнес, може бути, і нарешті отримуєте дивіденди звідти. Довгий процес, прям довгий процес, те, що от якось займало багато часу. Ну, трансформація, да, все, відсікається все. Прийняття якогось конкретного рішення. Також може програватися, що ви просто для себе приймете довгоочікуване рішення, там, наприклад, піти з роботи або зі стосунків складних. От просто ви довго-довго носили, ніяк не наважувались, і зараз от все, ви наважитесь. Домовитись, піти, поміняти життя, те, що от давно ви хотіли. Да? Тут повністю зміна, зміна пріоритетів, зміна планів, зміна настрою, зміна того, як ви себе позиціонували, бачили, як ви себе там показували людям. Теж може бути. Це все міняє життя. От у вас такий період, те, що ви загадали, тут багато старших арканів трансформаційних, які показують, у вас буде повністю мінятися життя. Це може бути зв'язано як з вами, так і з вашими дітьми.
Ну, ще раз, да, дуже в багатьох програється вагітність. Вона міняє все. От народження дитини теж може бути. Це міняє повністю уклад життєвий. Да? Хтось роботу поміняє. Ну тут трансформація і зміни такі капітальні, серйозні. Так, <laughs> я прикрию карту, тому що не знаю, як YouTube на неї відреагує. Дивіться, да? Ви за щось боролись і нарешті це дає свої плоди. Нарешті ви отримуєте результат. Причому він крупний, цей результат. Я не можу сказати, що це буденна якась річ. Якщо це фінанси, вони великі. Якщо ви приїжджаєте, да, то назавжди. Там. Якщо там завагітніли, да, народжуєте дитину, це міняє життя. От у вас щось дуже сильно, королева Пентаклів, вагоме міняється у вашому житті. Якщо дитина поступає, да, це великий крок. Це міняється все. Можливо, дитина там їздити десь буде вчитися. Чи виходить заміж, чи жениться дитина, теж так може бути. Щось з дітьми зв'язане. Те, за що ви дуже довго боролись, те, чого ви чекали, тут у вас здійсниться. Якщо ви загадували тут якесь бажання, да, запитували щось таке, карті, здійсниться бажання, однозначно здійсниться. Тут хороший, плідний такий, знаєте, результат труда. Ось так. Королева Пентаклів, у вас прям шикарний результат, з чим я вас і вітаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження. А я буду переходити до королеви жезлів. Королеви жезлів, я вас вітаю. Якщо ви по місяцю сонцю або асценденту Овен, Лев або Стрілець, це для вас, або якщо ви відчуваєте себе такою яскравою, харизматичною на даний момент. У вас, можливо, ідея є, якою ви зараз загорілися. Так, загадуйте строк до 3 місяців, задавайте картам свої запитання. Дивимося, що ж вас чекає ближчим часом. Ух, п'ятерка пентаклів. Знаєте, тут знову ж таки <laughs> схоже на те, що от звідкись або ви йдете, то давайте запитаємо. Ваш жезлів, це ви? Ну, це швидше не ви. Це більше схоже знову на дитину, да?
Як коли дитина уходить, там, уїжджає з дому, да? Ось на що схоже. І назбирали <laughs> тулмаків, самі лишились голі босі при часах, як то кажуть. Зато так треба. Да? Тут старання заради когось, для того, щоб комусь було добре. Комусь з рідних і близьких. Допомога рідним і близьким. Можливо, потрібна ця допомога, да? Вкладатися. Що ще вас чекає? Ви щось святкувати будете, перемогу, дивіться, як класно. Тут ще розділяють перемогу в Автотаро. Ви не одні будете, от буде з ким святкувати, буде щастя. Можливо, у вас тут ще, до речі, програватися, що у нас зараз леви ідуть, да? День народження, наприклад, у вас, і ви будете тратитись на стіл, <laughs> да? Будете там чи в кафе поведете, потратити гроші на святкування. Ну, взагалі тут якась реалізація іде, здійснення бажань, і ви от святкуєте, радієте. Хтось отримує довгоочікувану пропозицію руки і серця, так теж може у вас програтися. Що тут ще у вас? Ви знаєте, тут по картам тут розділяється, да, ця перемога, і тут двійка жезлів, ви не одні. От хтось приходить до вас, з ким вам стає набагато легше. Можливо, ваша кохана людина десь була далеко на відстані, і вона приїжджає, і це вас дуже радує, ви святкуєте, радієте. Можливо, діти, от ви їх там проважали, і тут вони приїжджають, ну, і ви радієте. Ну ви як не одні в цьому. І для вас це така по сімці кубків прям несподівано, да? Тут він вгадує, де ж тут що в кубках знаходиться. І так і ви гадали, як же воно буде. Там приїде, не приїде коханий, там, чи діти приїдуть, не приїдуть. І тут зрозуміло, що приїжджає. Тут більше про взаємовідносини у вас, королеви жезлів. Що тут ще? Ну, дивіться, <laughs> двійка кубків, да? Як тут ще скажеш? <laughs> Зустріч з коханими людьми, зустріч з ріднею, з сім'єю, підтримка рідних, близьких. От коли діти приїжджають, коли от тато приїжджає, да, тут і діти до нього біжать, радіють. Коли воз'єднується сім'я, можливо, свято якесь таке буде. От ваше день народження, або в когось день народження, чи у вас там якесь сімейне своє свято, якась річниця. І ви всі зустрічаєтесь, радієте, святкуєте. Атмосфера така приємна.
В роботі хотіла узнати, мені не показано зовсім роботу. Да? Я думаю, в роботі щось буде, і виходить карта роботи і дев'ятка пентаклів. Ви знаєте, в роботі у вас все налажено, все спокійно, все йде своїм чередом. От ви можете заробити, дивіться, як карти йдуть, хоч карти перемішані, і тут десятка, вісімка пентаклів, дев'ятка пентаклів і десятка пентаклів. Прямо по черзі, в роботі, в фінансах у вас все стабільно, все нормально. Через це ви можете тут потратитись і відсвяткувати щось, чомусь порадіти, десь поїхати, можливо, відпочити, чи до вас приїдуть ваші близькі, і ви там візьмете собі відпустку на пару днів, на тиждень, ну, неважливо наскільки. От у вас про те, що у вас кар'єра, робота налажена, з нею все нормально, а от хочеться сімейного такого затишку, який ви отримаєте. Загаданий вами срок. От хто тут самотній у нас, ви тут можете з кимось познайомитись, війти в стосунки в міцні. Тут про задоволення, таке гармонійне спілкування з рідними і близькими, які навколо вас, і спокій щодо того, що з роботою, з кар'єрою, да, у вас все спокійно і все нормально. Нема куди спішити, метушитися, все йде своїм чередом. Ось такий для вас розклад королеви жезлів. Пишіть, будь ласка, свої враження в коментарях обов'язково. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео, па-па!